Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про геометричні фігури. Давайте з вами пригадаємо, яка це геометрична фігура? Так, це квадрат. А давайте з вами подивимось та пригадаємо, які предмети схожі на квадрат, тобто мають квадратну форму. Це пазли. Вони мають яку форму? Квадратну і схожі на квадрат. Це телевізор. Він який за формою? Квадратний. Це печиво. Яке воно за формою? Воно квадратне печиво. А це годинник. На яку фігуру схожий цей годинник? На квадрат, вірно. Це подушка. Яка вона за формою? Квадратна. А це калькулятор. Який він за формою? Він квадратний і схожий на квадрат. Яка це геометрична фігура? Це круг. Давайте з вами подивимось і пригадаємо, які предмети схожі за формою на круг, тобто круглі предмети. Сонце за формою кругле. Схоже на яку фігуру? На круг, вірно. Кавун який за формою? Кавун круглий. Апельсин на яку фігуру схожий? На круг. Гудзик на яку фігуру схожий? На круг. Планета за формою яка? Планета кругла. М'ячик за формою який? М'ячик круглий. На яку фігуру схожий м'ячик? На круг.
А це яка геометрична фігура? Це трикутник, вірно. Давайте з вами пригадаємо, які предмети схожі за формою на трикутник, тобто вони трикутні. Так, скибка кавуна за формою, яка трикутна. Вона схожа на трикутник. Ріжок з морозивом схожий на яку фігуру? На трикутник, тобто він який за формою? Трикутний, вірно. Ялинка, яка за формою? Трикутна, добре. На яку фігуру схожий знак? На трикутник. На яку фігуру схожий колпачок? На трикутник. А яка за формою пірамідка? Вона трикутна. Вона схожа на яку фігуру? На трикутник. Давайте пригадаємо, яка це геометрична фігура. Це овал. А тепер подивимось, які предмети схожі на овал, тобто за формою вони овальні. Це огірок. Він на яку фігуру схожий? На овал. Тобто за формою огірок овальний. Вірно. Це шишка. Яка вона за формою? Вона овальна. Це батон хлібу. На яку фігуру схожий батон? На овал. Значить, батон за формою який? Овальний батон. Добре, це диня. Вона схожа на яку фігуру? На овал. Це повітряна кулька. Яка вона за формою? Кулька овальна. А це яйце. Яке яйце за формою? Воно овальне. Пригадайте, яка це геометрична фігура?
Прямокутник. Давайте роздивимось, які предмети схожі на фігуру прямокутник, тобто мають прямокутну форму. Це шафа. Вона схожа на прямокутник. Тобто шафа яка за формою? Вона прямокутна. Далі подивимось, це шоколадка. Шоколадка за формою яка? Прямокутна, тому що вона схожа на яку фігуру? На прямокутник, вірно. Це двері. Двері за формою які? Прямокутні. Це сумка. Сумка за формою яка? Прямокутна. Це планшет. Планшет за формою який? Прямокутний. Тому що планшет схожий на яку фігуру? На прямокутник. А це холодильник. Який за формою холодильник? Він прямокутний. Добре. А тепер я пропоную нам пограти в гру. В кожному рядочку треба знайти зайву фігуру. Давайте подивимось у перший рядочок. В ньому які фігури? В ньому трикутники. А давайте знайдемо зайву фігуру. Ви знайшли? Так, зайвий перегорнутий трикутник. Вірно. А давайте подивимось у другий рядочок. Тут які фігури? Тут овали. А чи є тут щось зайве? Так, зайвий цей овал, тому що він який? Перегорнутий, вірно. Подивіться у верхній рядочок. Які фігури у верхньому рядочку? Круги, вірно. А якого вони кольору? Червоного. А чи всі круги однакові? Ні, є зайвий круг. А який круг зайвий? Так, цей круг зайвий. А чому ви так вирішили?
Тому що він відрізняється за кольором. Він темніший за інші круги. Вірно. А тепер подивимось у другий рядочок. Які фігури у другому рядочку? Зірки. Подивіться, чи є тут зайва зірка? Є зайва зірка. Покажіть, яка зірка зайва? Ця зірка зайва. А чому ж вона зайва? Тому що вона менша за розміром, ніж інші зірки. Вона маленька. Сьогодні ми з вами пригадали геометричні фігури. Круг, квадрат, прямокутник, трикутник, овал. Та пограли в цікаві ігри. На цьому заняття закінчується. До побачення!